В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! І отакий, здавалося б, на перший погляд, зовсім ірраціональний вчинок цієї жінки, яка намастила Ісуса дорогоцінним щирим миром з дорогоцінного нарду. Цей вчинок був оцінений Ісусом, бо Він каже, що могла, те зробила. Так зазвичай люди думають, усі часи міряють такими мірками матеріальними і десь думають, на що тут такі витрати, на що тут такі витрати, десь собі так це все роздумують. І, зокрема, цей вчинок, що це миро з дорогоцінного нарду, і його можна було продати десь за майже десь за 300 динаріїв, а один динарій – це приблизно денний заробіток простого найманого працівника, тобто простий найманий працівник мав би працювати 300 днів, якщо ще порахувати вихідні, то десь от майже рік робочий, щоб заробити це миро. А тут оця жінка, вона такий вчинок вчинила. І ніхто не зміг зрозуміти цього. Але Христос каже, вона намастила мене на мій похорон. І зараз ми це розуміємо, ми розуміємо, що Ісус, Він Бог, Ісус Христос, Спаситель, Бог, який став людиною, тобто прийнявши нашу людську природу, поєднавши у собі дві природи, Божу і людську, вже перебуваючи тут серед людей на землі, Він перемагає гріх у людській природі, бо за тих 33 роки перебування на землі жодного гріха не вчинив. Він допомагає нам перемогти гріх. А оцей вчинок, котрий вчинила ця жінка, він стається вже безпосередньо за кілька днів перед тим, як Ісуса мали розп'ясти. Тобто Ісус був у Витанії. Витанія – це вже вона трошки, вона далі там на Оливній горі, напроти Єрусалиму. Далі Ісус молиться на Оливній горі, молиться в Оливному городі, далі його схопили і розп'яли. Ісус каже, вона це вчинила на мій похорон. Якщо ми зараз зрозуміємо, Що Христос добровільно йде на добровільні страждання. Ми зараз розуміємо, що Христос добровільно йде на хрест, щоб відкупити нас від неволі гріха. Ми зараз розуміємо і віримо, що Ісус проливає свою кров, якою обмиває наші душі. Ми зараз розуміємо і віримо, що своїми спасительними стражданнями на хресті і смертю на хресті Христос перемагає смерть, а нам дарує життя вічне. То оцей вчинок жінки, котра вилила перед тим, як Ісус все це мав звершити, йому на голову щире дорогоцінне миро із дорогоцінного нарду за 300 динаріїв, це всього лиш маленький-маленький прояв уваги до Ісуса, який має вчинити такі величаві для цілого людства вчинок, такий який довершує спасіння, вчинок, який перемінив хід історії людства, бо людина саме завдяки спасительним стражданням Ісуса має нагоду, згідно віри, очевидно, має нагоду покаятися, просити в Бога прощення за свої гріхи і має нагоду бути прощеною. Бо Христос нас прощає у сповіді через свого священника, якому делегував цю владу прощати і розрішати гріхи або затримувати. Через сповідь прощає нам сам Христос. Він повертає нам первозданну гідність і освячаючу Божу ласку. Він вчиняє нас достойними Царства Небесного. Це найважливіше, що ми можемо отримати тут, при земному житті. Тому Ісус каже, всюди, де тільки буде проповідуватися Євангелія, будуть оповідати те, що вона зробила, на пам'ятку про неї. Ніхто не знає імені цієї жінки. Деякі богослови можуть здогадуватися, але ніхто не знає імені. Але це вчинок людини, яка серцем відчула, зрозуміла, що відбувається. Відбувається щось грандіозне, щось величаве, щось святе, щось непорочне, щось, котре дарує людині надзвичайну зміну. Бо якщо перед тим тисячами років людство томилося від гріха, і людина не мала нагоди отримати прощення гріхів, старозавітні жертви – це всього лиш спроба людини якось, хоч якось надолужити за вчинені свої гріхи.
А тут Христос сам добровільно жертвує себе за нас. Він, жодного гріха не вчинивши, Він іде на страждання, котрі належалися б нам. Він добровільно йде на страждання і віддає своє життя, хоча померти мали ми. Та якщо ми живемо, це завдяки Йому і Його спасительній промислі, котрий Він довершує і дарує нам. І ми ці дари приймаємо, хоча бачимо, що приймають не всі. Але хто щирою вірою, щирим серцем приймає ці святі дари, має нагоду відзискати освячаючу благодать, очистити свою душу, приготуватися до Царства Небесного, вчинити також зміну і у своєму житті. Господь залишає цей вибір за кожним із нас. Слава Ісусу Христу!